Вітаю усіх глядачів Air TV. Зараз ми знаходимося на площі Ринок під стінами ратуші, де у ці хвилини відбувається сесія Львівської міської ради. І з самого ранку учасники АТО блокували там трибуну і заявили, що не випустять жодного депутата, допоки не виконують їхніх вимог. Зараз біля мене знаходиться учасник пікету, атошник Олег Дудок. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Ну, скажімо, ми не блокували і ми не обіцяли нікого не випустити, ми їх просто попросили. Виступила людина від нашої, ну, від нашого Майдану, скажімо так, Майдану, виступив той і попросив їх, щоб зайнялись нашим питанням. Все-таки 2 тижні ми тут стоїмо, ми тут 2 тижні стоїмо, на нас можна було звернути увагу. Там готують якісь сирі ухвали, ніякі, ні про що. Тобто вчора принесли, дали почитати, але вона ні про що, і ні, там повне беззаконня в тій ухвалі. О. Ми попросили, десь зрозуміли, що депутати, напевно, все-таки побачили, тому що ми вийшли до трибуни, щоб вони на нас подивилися. Ми не блокували, ми не зривали сесію, просто щоб вони подивилися, що прийшли люди, які тут стоять. То може на них так впливає, може, їм треба очі відкривати ближче. Мера нашого немає сьогодні, Андрія Івановича. Ну, це загальновідома картина, він від гострих питань постійно уникає, постійно втікає. Але ми надіємося, що депутати проявлять свою волю і покажуть, що вони в дійсності народні обранці, а не маріонетки в руках Садового.
Так. Зрозуміло, скажіть, будь ласка, а взагалі до таких радикальних дій якихось будете вдаватися чи ні?
До радикальних дій?
Ну, можливо, там блокувати і надалі трибуну.
Що ви маєте на увазі? Блокувати трибуну? Я думаю, що ми будемо почуті і здоровий глузд переможе в цій залі. І підготують, зараз на даний момент йдуть перемовини і підготовка, наскільки я зрозумів, готують щось з юристами, з представниками наших атошних організацій, депутати, голови фракцій, секретар міської ради пішли радитися і щось готують. Будемо чекати. Я думаю, що здоровий переможе і не треба буде ні до яких радикальних дій, тому що це, ну, насправді гостра проблема і не останні, у цьому наметовому містечку не останні люди в цьому місті і в цій країні стоять. Може, так їм очі відкрилися, може, вони не бачили, може, вони ходять 2 тижні не бачать, може, їм треба було зайти в сесійний зал і показати, що ми є, і сказати голосно, заявити: от ми є, кажіть нам.
Зрозуміло, дякую вам. Також хочу глядачам сказати, що до атошників долучились сьогодні ще й перевізники, і вони вимагають врегулювання пільгових перевезень. Зараз біля мене знаходиться представник перевізників. Доброго дня, представтеся, будь ласка.
Добрий день, Юрій Щерба, член профспілки вільних пасажирських перевізників.
Дуже приємно, пане Юрій. Скажіть, будь ласка, які головні ваші вимоги?
Дивіться, зараз стає вимога одна, тобто врегулювання пільгових перевезень. Тобто насправді ситуація в місті Львові така, вона доходить до абсурду. Перевізників поставили на коліна, ми не маємо можливості нормально працювати. Оця ситуація, коли транспорт переповнений посвідченнями, коли, ну, ви розумієте, водій не може дати собі раду насправді з цим. Ми зараз, депутати і міська рада намагається нас пригодувати, я би так сказав, грошима. Це питання нічого не вирішить, тому що ці гроші, вони, це вже не один раз таке було, вони насправді не доходять до перевізників. Вони між собою, розумієте, є перше АТП, яке візьме більшу половину грошей. Він, грубо кажучи, сам собі він гроші виділив. Решта розійдеться невідомо куди, і ми не за грішми стоїмо. Ми насправді не вимагали ні дотацій, нічого. Ми вимагаємо навести лад, розумієте? Єдина вимога. 28 серпня цього року ми оголосили про безстроковий страйк до врегулювання цього питання. Тобто ми дали, вже пройшло дві сесії, ну, сьогодні відбувається. Тобто наразі ми працюємо, але ми працюємо в такому режимі, розумієте, ми зараз є в періоді страйку. Просто до врегулювання питання ми виїхали. Якщо ця сесія нічого не вирішить, ми з понеділка знову, ну, відновлюємо страйк, відповідно зупиняємо міські перевезення пасажирів по Львову.
Дякую вам за цікаву інформацію. На цьому я прощаюсь. Нагадаю, що зараз в міській раді перерва, а у 12-й годині продовжиться робота сесії. Отож ми і надалі стежитимемо за розвитком цієї ситуації.